Вітаю, любі друзі, на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді монета 2023 року, народжений в Україні. Це пам'ятна монета номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України і присвячена маленьким українцям, народженим в Україні, їхньому зв'язку з рідним домом. Монета, весь її тираж випущений в такій сувенірній упаковці, а загальний тираж 75 тисяч монет. Монета стала дуже популярною в Україні. Аналогічно з монетою борщ, таку монету захотів придбати кожен українець, навіть не нумізмат. На сувенірці напис бачимо, стилізовано показано орнаменти українські, напис монети України, англійською Coins of Ukraine, напис «Народжений в Україні». На білому фоні синім і жовтим кольором під прапор вказані орнаменти з квітами, намальовані на білому фоні. Далі англійською напис Born in Ukraine, Національний банк 2023 і англійською National Bank of Ukraine із логотипом Нацбанку України. Так виглядає сувенірна упаковка до цієї монети. На зворотньому боці, знову ж таки, на білому фоні напис «Щастя є, ми його знаємо. Лепет дитячих вуст, сяючі оченята, ніжна посмішка, заливчастий сміх, перші кроки. З народженням дитини і ми, дорослі, отримуємо нове життя, тішимося, милуємося, пишаємося, споглядаємо, виявляємо любов і прагнемо захистити будь-що. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодні. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу наших дітей, які народжуються в Україні». І такий ж самий напис подається англійською мовою для наших іноземних гостей. В центрі стилізоване зображення пташок помаранчевим і синім кольором. І технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 75 тисяч, художники Олег Шупляк. Напис «Банкнотно-монетний двір» англійською, українською і штрих-код. Тобто в такому упакуванні подарунковому випустив Нацбанк дану монету, щоб ми могли дарувати їм нашим друзям, знайомим та близьким. Отже, розглянемо цю монету дещо ближче. Витягуємо її з сувенірної упаковки легенько і перейдемо, власне, до розгляду даної монети. Досить гарно придумали автори даної монети зображення.
На реверсі монети зображено картину Олега Шупляка «Зв'язок», де на тлі стилізованого Всесвіту малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною, карта якої розташована вгорі. Ось, власне, сам малюк, крапочки – це, власне, зірочки, пуповина, яка пов'язує дитину з Україною, і маленьке зображення карти України. Подивимося, що ж зображено, власне, на аверсі монети. На аверсі монети розміщений стилізоване зображення, напис 2023, напис «Україна», малий герб державний України, напис 5 гривень і логотип банкнотно-монетного двору України. На загальному фоні зображено батьківську хату, таке зображення з мальвами, хатою в українському селі. Якщо придивитися уважно, от бачимо квіти мальви, власне, хата. Це, значить, даний дизайн, це картина Олега Шупляка, яка називається «Колиска», на якій втілено один з архетипів українців – батьківська хата, в оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду. Тому то таке специфічне зображення даної монети. Тобто обидві сторони, і аверс, і реверс, це картини одного і того ж художника Олега Шупляка. Тут така невеличка подряпина на капсулі, але капсулу можна замінити, головне, щоб не на монеті. Тому при транспортуванні важливо монети такі упаковувати в якусь плівку, файл або в сумку якусь, щоб не пошкодити капсулу. Досить таке незвичне подання даної монети. Ну, знову ж таки, це подання монети, дизайн взятий з картини відомого українського художника. Пам'ятні монети, народжені в Україні, присвячені маленьким українцям, які несуть в собі животворче коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У перший день літа світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. І вже 2 роки цей день в Україні відбувається в умовах воєнного стану, з тривогою та розумінням того, що зараз українські діти потребують особливого захисту та підтримки.
До повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад 7 мільйонів дітей. Багато із них окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей. Діти України, на превеликий жаль, вже знають, що таке воєнна агресія та на власні очі споглядають жахіття війни. Щороку 4 червня ми вшановуємо дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна бореться і захищає життя та свободу дітей, які народжуються в нашій Україні. У кожного маленького українця мрія зараз одна – наша перемога. У нас усіх спільна віра, що Україна мати відродиться з руїн і зростатимуть нові щасливі покоління, народжених у вільній незалежній Україні. Такий напис додається у сувенірному буклеті опису цієї монети від Національного банку України. Тобто монета має такий сенс подвійний, як ми розуміємо. Тобто взагалі про дітей, які народжені в Україні, і плюс, що стосується сучасних подій, в яких живе нинішня Україна. Тобто ось таку красу випустив Національний банк України. Монета дуже гарна, вона відразу побила свою банківську ціну, ринкова вартість її щомісяця зростає. На початку торги йшли там в два рази від її номінальної вартості, зараз ціна коливається від 500, 600, 700 гривень за одну. Тобто такі монети розходяться зазвичай на подарунки і користуються великим попитом. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Залишайте свої коментарі, що ще хотіли б побачити на огляді. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.